Осі прийшов мій час пограти в Майн, але простий Майн уже нудний, і я вирішив влаштувати собі челендж. Це пройти Майнкрафт на збірки Stoneblock 3. І все, що мені буде треба, це копати. Але щоб не просто копати без мети, я вирішив виконати квести, які є у збірки, це? Квест книга. У ній знаходяться всі завдання збірки, і я спробую виконати їх всі до останнього. Звучить легко, да, я розумію, але є один головний нюанс: я буду грати на хардкорі, одна смерть, я починаю все спочатку. Тож, побачимо, що вийде, і як я пройду цю збірку. З самого початку мені, звісно, треба було потанцювати, без цього ніяк. І після цього я поставив собі за мету виконати завдання на першій сторінці квест книги. Ці завдання прямо зараз ви бачите у себе на екрані. Перше завдання я виконав доволі швидко, просто потрібно було скупати камінь і за це я отримав випадковий лут. Що я отримав? Сковорідку. Це. 8 шкоди? А, я можу її ставити? Та от її не можу, але в мене тепер є сковорідка, Ну, перше з я. я помітив щось на мапі і вирішив прокопатись сюди. До речі, це було моєю головною помилкою. За створення верстака я отримав бронзовий паксель, і це поки що єдина корисна річ, яка у мене є у ідентарі. Продовжуючи копати в напрямку структури, я поступово виконував подальші квести. Хоч і не завжди, але я отримав доволі інтересні предмети. Що отримав? Текспірім Обеліск. Що це таке? Давайте поставимо. А! Досить сюди зберігати. Йоо! Це прикольно! А, він буде ще й на якомусь радіусі її забирати. Ммм, якщо це так, це такий прикольно. Хай буде, що мені. Я отримав ще одну дуже і дуже круту річ. І вона буквально давала мені камінь, який був мені потрібен. Я маю збиратись. Да, йоу! мені повезло дуже сильно, я прям пощастило. Пісніше я дуже-дуже довго думав, для чого мені гак і цей молот. Старанно не помічаючи опис речей в завданнях. Просто. Який же я тупий. О. Йоооо, я дрос. І так само я можу отримати з кругляка якісь... ну, типу, землю чи в граді. А, мабуть, зі граді я можу отримати землю, да. Ну все, тоді, дрос. Це треба було читати, мабуть, а я. як в не читаю. Ну так. Да. <igraph> У мене є грунт, і по факту, через те, що мені ця річ, я можу різні приколи отримувати, так? Так, йоу, і поїсти, і різні паростки, Це взагалі якось кайфово ніби. Ну а пізніше нічого такого особливого не відбувалося. Я просто буквально копав до своєї цілі, ну і періодично, звісно, повертався назад, щоб добути їжі, ну а там знову продовжував копати. Коли я купав ну, приблизно хвилин 30, з'явилася якась пчілка. Спочатку я її не помітив, але як тільки помітив, почав купати в її сторону. І зразу її вбив. Ну да, це саме перше, що треба робити. Я навіть не дочекався, щоб вона хоч щось заспавнила. Тупо її зразу вбив. Ну, а так, на потім я дізнався, що вона видає випадковий лут, коли з'являється. Нарешті, боже, нарешті я докопався до неї. Але знаєте, для вас це 5 хвилин, ну не більше 5 хвилин. А для мене це година часу. А, і ось так виглядається на різка просто час. Це дуже с. І знаєте для чого я це робив? Ну, от зараз і побачите. Перший. Ай, ай, ай ай, З мечом! Ще просто взяти і здохнути. Просто. Вау, удару здох просто. Я витратив. Тільки 40 хвилин на це одно, щоб здохнути просто самим. тупим способом. Ай. На початку другої спроби я вирішив використовувати інший план, а саме не покидати спавен і розвиватись тільки в ньому. І також для того, щоб вам було приємніше дивитися відео, я його скоротив. А саме як? Я буду показувати вам тільки самі важливі дроп, які буде випадати, і ви будете бачити тільки важливі моменти в спробах, щоб просто скоротити час відоса і він був коротше. Я продовжую йти по своєму плану, виконуючи найбільше різних квестів. І цим я нарешті отримав свою першу броню. І можливо, я не здохну так швидко, як здох перший раз. А, це в якісь сторони він буде. Буду. Що це буде? Жди. Я коли шепчу, то воно типа допомагає рости йому. Це для мене справді гарна новина, тому що в минулій спробі я не міг зрозуміти, як його виростити. Я витратив, мені здається, хвилин 10 на це, але я так і не зрозумів. Тож зараз я просто кайфанув, знаючи, як це робити. Це реально було приємно. А опісля я побудував сперечь деталі та інженерну станцію. Нарешті дізнався, де знаходиться андезит. Да, я знову не читаю опис завдань, але ладно. І. Антезит знаходиться на мінус 55 пятій висоті, тож я копав, копав і копав. Во, андезит нарешті прям в упорі вже найс. Коли ж я знайшов Андезит, я вирішив накопати його побільше, тому що він міг знадобитись мені потім. Речі, не всюди. Mm -hmm. Да, Я трошки дурачок, що купав мову тондезит, але потім я виправився і добув Андезит кайлом, і все нормально. Наступне, що я мав створити, це жорну і механізми, які би привели її в робочий стан. Для мене мод Create це. Невідома сторона Майнкрафту, тому що я ні разу не грав з ним, ні разу не проходив його, ні разу нічого з ним не робив. І я просто не знав, що і як робити, то це зайняло багато часу, щоб розібратися, що в ньому і як. О! Золотий паксель. Ага, дробіліті голона просто високо. Окей. Ну, що М -м -м. ти робиш? Я хочу зробити зараз з камень хамер. И ты на сколько будет докрутишься. Ну О, ну ка ой, ну ой, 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 -ой. Знаєте, я відчував себе як якийсь NPC. Я виконував завдання, отримував нагороду. Виконував завдання, отримував нагороду, виконував завдання і отримував нагороду і все. Я тільки цим і займався, все по кругу. В принципі, я відчував себе, ніби я працюю і отримую якусь зарплату. Ви це бачите зараз в пришвидшеному виді, як я будую, знищую, ставлю, копаю, цим всім займаюсь. І в принципі, це все, що я робив, то поки не настав один дуже жахливий момент, який ви в принципі зараз побачите, мені було боліче Будем відкривати якщо я буду цього я, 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 я буду злим я буду дуже злим я максимально злим буду херні давайте відділом реально ти знаєш там випили надія ні ну, які кости і так закінчилась моя друга спроба. Знаєте, я в той момент хотів нахуй розірвати цей бучу, клавіатуру об стінку, стінкою. Я хотів викинути просто монітор у вікно. Я не міг, я був злим. Просто, щоб ви розуміли, на той момент я витратив уже, напевно, три години. Три години відосу просто в мусорку, по суті. Тому що друга спроба знов не вийшла і за моєї же тупості просто, блядь, Хелп. Привіт! Світ. Давно не бачились. Ну, починаємо спочатку як із цього робили Перший рандом. О, хліб! Оце, до речі, прикольно. Я можу похавати трошки. Якби. Якби. Я грав не на хардкорі, боже, це було б не так інтересно, я б сказав. А тут, ти просто. О, чесно, до речі, приємно. А тут ти просто помираєш в будь якої херні і тобі не маєш що цим. Коли ще нарешті перестав нити вам, я склав новий план своїх дій. Я спробую знову дістатися до данжу, але на цей раз перед тим, як я туди дійду, я постараюсь прокачатись максимально добре і робити це максимально обережно. Я неймовірно швидко перейшов до Tinker Construct, щоб виконати якнайбільше завдань не як минулий раз. Я робив все прям справді швидко. Я хотів розширити територію та пройти хоч один данж. Тож, просто з тим досвідом, який я маю, я спідранив всі квести просто як міг. Але хоча б я би хотів, знаєте, що зробити зараз? Оце все я не зроблю, але хоча б добитись того, щоб зробити. Хоча би зробити, знаєте, воду і лаву отримати от, от сюди дойти. От це було б ідеально. Mm. Щоб виконати більше завдань, я майже зразу почав купатися до андезиту, використовуючи хаммер, який створив. Через це я знову почав тупо копати. Щоб потім не повертатися вниз, я вирішив зразу докопатися до сланцю. Я витратив ще десь декілька хвилин на те, щоб купатися прямо вниз, поки не зламається хаммер. Але як виявилось, копати сланиці я не можу. Для того, щоб це зробити, мені потрібно кайло рівня Діамантового, про що я не знав. Тож з гірким присмаком марно витраченого часу я почав будуватись до своєї бази. Ну, щоб якщо ще що, міг сюди спуститися, будемо повертатися таким способом. А ось вам простий легенький темла з того, як я будувався наверх. Ех, після безжальної зради з боку сланцю та його непробивної твердості я вирішив не гаяти часу дарма і узявся за будівництво жорни. Тепер у нас йоється. І що ми отримали? Enterchest! О, май oh, гад, як він виглядає. І он іскопає, ані скупаю, показує. А, ні, скопується. Один Ender chest тут буде, а другий буде собі час. Ну а далі почався справжній жорсткий грінд. Я максимально пришвидшив цей фрагмент. У п'ять разів, бо все, що там відбувається, це я просто без паузи грінжу ресурси і все. Нарешті я взявся за добування води. Але як виявилось, для того, щоб добути воду, потрібно скрафтити казан. А для казана, як ви знаєте, потрібно доволі багато металу. Тож поки метал плавився в печі, я помітив, як неподалік заспавнилась бджола, і вирішив просто взяти і скопатись до неї. Можливо, я отримую багато корисного луту. Але в підсумку я не отримав нічого корисного. Хіба 3 яйця і 2 заліза, але це справді мало. Я доволі легко зміг зробити лаву. Да, Я нарешті вмію читати описи завдань. Ну, частково. Пізніше я також добув воду. Щоб не витрачали ще більше часу на це відео, я коротко розповім те, що відбувалося десь протягом цих 10 хвилин. Я сидів, втикався в крафти, намагався щось зібрати, але здебільшого просто дивився бійки або переглядав наступні завдання. Тому якщо в інтері ви, ви раптом бачите якусь річ, яку не тут раніше, ви тепер знаєте звідки вона в мене. Я її просто скрафтив і все. Через деякий час я також помітив, що заставлена ще одна бджола, яку я вирішив повністю залутати. Оскільки з пчели знову нічого корисного не випало, я нарешті вирішив купатися в Big Dungeon. Все ж мені здавалося, що на цей раз я вже досить добре прокачений, щоб спробувати його пройти. Коли я нарешті докопався до нього, я витратив дуже, дуже, дуже багато часу, намагаючись з'ясувати, на якій саме висоті він знаходиться. Бо ну, як виявилося, він може і зверху бути, і знизу, блять. Протягом усього того часу, поки я шукав данж, єдине, що відбулося, це спав бджоли, з якої мені випав лакіблок. Ну, знаєте, це хоч щось. Ну а потім, після просто тисячі годин купання вниз, я нарешті знайшов цей данш просто нарешті. Ви не уявляєте, як же сильно я тоді вже задовбався. Хоч данш я вже знайшов, але була ще одна проблема, я був над ним. Тож мені довелося витратити ще трохи часу, щоб акуратно прокопатися і вийти прямо під спаулером. У нас купати спаунера виявилось не такою чи простою задачею, Мені постійно заважали моби, та єдине кайло, що я мав, це залізне, що сповільнувало знищення спаунера. Виявилося, що за вбивство мобіг іноді видається випадковий лут, а тільки шкода, що він майже завжди не корисний. І я почувався так, ніби я якісь гуки їх неодночасні. Я просто лазив під тим данжем, напевно, декілька хвилин, добиваючи кожного моба, якого можу. І, до речі, цей реліплейк солдата В'єтнаму навіть трохи, але обутився. Якщо ви запитаєте, чому трохи, то тому що корисне, що я зміг отримати з цієї скрині це золото та стріли лікування, які я використовувати не можу. Я хотів зібрати все, що міг із данжу, Тож спочатку я розсортував предмети ендерскрині, убив всіх мобів, які були в данжі, зібрав усі предмети в інвентарі та нарешті повернувся на базу. Коли я повернувся до своєї бази, то відразу накидав новий план дій: це дістатися до нових данжів та виконати оці 5 завдань. І знову почався грінт. Я добував ресурси, дивився крафти, крафти та знову добував ресурси. Усі ці дії, зрештою, привели мене до створення вентилятора, з яким я справді дуже довго розбирався, але воно того вартувало. З піску, який я по суті промиваю через цей вентилятор, випадає просто неймовірна кількість цінних ресурсів. На цей раз це піджеливо доволі корисний руд. Наступним кроком було створення змішувача. Це щось типу плентера, у якому я зміг би змішувати інгредієнти для створення різних предметів. Під час перерви у створенні змішувача я вирішив зробити невеликий город. З наступної бджоли мені знову випав клятий ладіблок, ну і звісно, я вирішив його відкрити. Спочатку я не зовсім зрозумів, чого хоче від мене той Лакіблок, але трохи покумекав стало ясно. Суть така же, як у підкиданні монетки. З самого початку я вирішив відкрити лакіблок тільки по приколу, але чудом виживши, я зрозумів, що це просто дідуча гра в рулетку. Не буду, не буду більше їх тому що там. Там якась жесть, там, типу, якби там просто був. Ну, якби там були ще хороші речі, окей. А коли тебе там все пробує вбити, то якийсь невайп, виходить. Механічний змішувач готовий. Куди мені його поставити? От якраз от кімната для, для нього є тепер. Типу. І для всіх інших механізмів. Розібравшись із механізмом змішувача, він нарешті запрацював. Так, хвала богам. Я виконав це завдання. У той момент я був неймовірно щасливий, бо одразу закрив два квести, з яких, до речі, випав доволі непоганий непогане Завдання виконано на сьогодні. Набираємо. Алмазна руда. Чотири алмази. Нормально. В принципі, добре. О, до речі, це лише діамантовий ніж. На цьому буду закінчувати, думаю. Ми зробили, я би сказав, ми зробили багато. Як мінімум, ми майже виконали всі оці завдання, трохи цих. Ну, оце, це взагалі це допомітельні завдання не потрібні. І таке кріта трохи. Ну, все потроху, як скажемо. Я довольний тим, що з, третьої, з третього разу я не вздох. Це просто. Це було неймовірно. Я декілька разів міг вмерти, особливо там. І знаєте що? Знаєте, я хочу зробити одну дуже жахливу річ на кінець цього, цієї серії. І так, завершилось моє проходження. Моя залежність від ЗАРТу зруйнувала все, що я так довго будував. Пам'ятайте, молоді дідусі, ніколи, просто ніколи не зв'язатися з артом.